Перебуває на посівах сої, гранстаростійкої сої в фермерському господарстві «Агролекс» Луцького району на Волині. Ось в такому гарному стані перебуває соя, фаза бутонізації. В попередньому відео ми показували, як проводимо захист цієї культури від бур'янів. Сьогодні ми вже почали працювати по захисту від, від хвороб та шкідників. Оприскувач на полі тільки що заправився, буде вносити зараз препарати, які ми рекомендували. Візер в нормі нуль вісім літра на гектар, бакову суміш додаємо інсектицид Шокер в нормі нуль два літри на гектар. Звичайно, не обійдеться в цій баковій суміші і без бору один літр на гектар. Для кращого розвитку рослини додаємо препарат Ocean, це екстракт морських водоростей в нормі один літр на гектар. І препарат аміно, це амінокислоти, також в нормі два літри на гектар. В такому стані знаходиться соя на сьогоднішній день. Тільки що ви дивіться, скільки присутніх бульбашок. Видно на нижніх ярусах листа проявів септоріозу, для чого ми ці захисти проводимо. Як буде розвиватися далі культура, ми покажемо в слідуючому відео. А зараз всім дякую, гарних врожаїв.